Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У ніч на двадцять четверте липня в Криму повідомили про атаку на військовий аеродром Чорноморського флоту Р Ф у С М Т Вільне, колишнє Веселе Джанкойського району. Сьогодні там знову пролунали потужні удари. Що це за аеродром і як його можуть використати російські військові? Вранці двадцять четвертого липня та двадцять шостого липня підконтрольний Р Ф глава Криму Сергій Аксьонов за документами Аксенов заявив, що в небі над Кримом нібито було нейтралізовано одинадцять безпілотників. За його словами, зафіксовано влучання в російський склад боєприпасів у Джанкойському районі. Сталося влучання у склад боєприпасів у Джанкойському районі, зазначив Аксьонов у своєму телеграм-каналі. У низці сіл Джанкойського району оголошено евакуацію. У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України прокоментували ранкову атаку Б П Л А на Джанкойський та Кіровський райони анексованого Р Ф Криму. Як заявив представник ГУР МО України Андрій Юсов, постійні атаки на військові об'єкти Р Ф у Криму свідчать про те, що кремлівський режим не може захистити навіть їх. Ранок у Криму вже традиційно для окупантів пекельний із вогником, і, безумовно, настрій серед особового складу та окупаційної адміністрації від цих подій не покращується. У принципі, у ворога формується розуміння, що Крим – це не тил, це небезпечна територія. У принципі, правильне розуміння, в їхніх силах поки що якнайшвидше залишити півострів, заявив Юсов в ефірі українського загальнонаціонального телемарафону. Двома днями раніше такої ж атаки з неба зазнав аналогічний колишній військовий аеродром морської ракетоносної авіації Ч Ф Р Ф у С М Т Октябрьське, сусіднього з Джанкойським Красногвардійського району Криму. Тоді Аксьонов також був змушений ухвалити рішення про евакуацію населення, яке живе в радіусі п'яти кілометрів від місця Н П, до пунктів тимчасового розміщення. Колишнє військове містечко у Веселому Каранкуті або закритий гарнізон Джанкой п'ять розташований за п'ятнадцять кілометрів на південь від райцентру Джанкой, приблизно за три кілометри від автотраси М вісімнадцять. Харків-Ялта, між ним та автотрасою проходить ще одна важлива транспортна комунікація півострова – залізнична гілка Джанкой-Сімферополь. Журналісти видання «Стопкор», вивчивши супутникові знімки, наприкінці минулого року виділили три зони активних робіт у північній, східній та західній частині колишнього аеродрому, зробивши висновок, що найактивніше облаштують його північну частину. Крім того, туди звозились ракети «ОНІКС», там був склад. Північна територія складається зі складських приміщень і відремонтованих зон, огороджених земляними валами, про що свідчив переміщений ґрунт навколо стін. За даними видання, на сході було помічено споруди місцевої конфігурації з діаметром кола сто двадцять п'ять - сто п'ятдесят метрів, що характерно саме для стартових майданчиків З Р К.
та станції РЕБ. З серпня дві тисячі двадцять другого року також проводили ремонт старих казарм, адміністративних будівель, підземних бункерів та інших об'єктів. У Стопкорі зробили висновки, що це може бути зроблено з метою розвантажити чинний Джанкойський військовий аеродром. На ньому дислокується тридцять дев'ятий окремий вертолітний полк В К С Росії. До вільного могли завозити і боєприпаси для засобів П П О далекого чи середнього радіусу дії, що робить цей аеродром, як і інші російські військові бази у Криму, як неодноразово зазначали українські військові, легітимною ціллю для З С У. Починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого року у Криму та Севастополі майже щодня чути звуки вибухів. Російська влада пояснює це стріляниною по українських безпілотниках, роботою П П О чи навчаннями військових Р Ф. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.